У Парижі стартують Олімпійські ігри дві тисячі двадцять чотири. Україна буде представлена сто сорока спортсменами у двадцяти трьох видах спорту. І вперше в історії можливість взяти участь в Олімпіаді виборола українська команда з футболу. Минулого року Україна розглядала можливість відмовитися від участі в іграх у разі допуску до змагань російських та білоруських спортсменів. Але у підсумку все-таки вирішили, що бойкоту не буде. Представникам країн-агресорів дозволили виступати лише у нейтральному статусі і тільки в індивідуальних видах. Вони не зможуть брати участь у церемонії відкриття і їхні нагороди не відображатимуться у медальній таблиці. Також серед вимог не підтримувати війну Росії в Україні та не бути співробітником силових структур та армії. Є різні думки щодо правильності рішення України все-таки брати участь в Олімпіаді. Особисто я вважаю, що це правильно, адже це змога на дуже велику аудиторію нагадати про війну і просунути необхідні нам тези. Але мені завжди цікаво почитати різні думки у коментарях. А зараз ми почитаємо коментарі росіян про прийдешню Олімпіаду. Злоба від участі збірної України та недопуску їхніх спортсменів під державним прапором і невеличкий острівець адекватності від тих, хто все-таки щось у цьому житті усвідомлює тверезо. Друзі, особисто ви можете допомогти цьому відео потрапити у рекомендації та знайти більше глядачів. Для цього достатньо поставити вподобайку та додивитися ролик до кінця. Ну і якщо вам цікаві відео про футбол, пов'язані з політикою та війною в Україні, адже футбол не поза політикою, то підписуйтеся на канал та натискайте на дзвіночок. Розпочнемо з коментатора, який здивований участю футбольної збірної України. А чо Україна забила на Олімпіаді? І на це отримує відповідь. Україна квалифицировалась через молодежный евро, если тебе так интересно. С Ш А, Израиль, Украина, Франция, Испания по справедливости должны быть отстранены от Олимпиады. Спецоперация по выступлению сборной России на Олимпиаде провалилась полностью. І на це летить ось така відповідь. Даже при всех раскладах С В О нам Олимпиада не светила, и не надо ерничать. Спортивный принцип, надо это понимать, наконец-то все-таки. Наступний коментатор вважає, що Росія мала бути на Олімпіаді і чомусь на місці України. Ребята, на их месте должны были быть мы. Далі коментар під новиною на російському сайті про те, з ким зіграє збірна України. Из этой новости я узнал, что придется искать трансляцию матча Аргентина-Украина где-нибудь на задворках стрима. Під час чемпіонату Європи цього року на Росії не транслювали матчі збірної України на загальнодоступному телебаченні, а Олімпіаду російські канали вперше за сорок років не транслюватимуть взагалі повністю. Про це я детально писав у себе в телеграм-каналі. Посилання в описі та коментарях. З Аргентиною ж Україна зіграє аж в останньому турі, а перший матч буде проти збірної Іраку двадцять четвертого липня. Хотел написать «Где Англия?», потом вспомнил, что на Олимпийских играх они выступают объединенной командой. Наши уже тридцать пять лет не могут отобраться на олимпийский футбольный турнир. За это время там успела поиграть даже Беларусь. Теперь вот и Украина. Беларусь даже бронзу взяла. Точно, забыл. Зато я видел финал Олимпиады Россия-Бразилия.
І на це йде доречна відповідь. С С С Р Бразилия, если речь, конечно, про футбол. Як завжди, росіяни привласнюють собі все надбання С Р С Р. Коли Сергій Ребров очолив збірну України, я випустив відео про те, як Сергій Станіславович протягом свого життя прибивав росіян. І у тому відео я детально розповідав, як після розпаду С Р С Р Росія привласнила собі перемоги українських команд. Посилання на відео у правому верхньому куті екрану. Какую бронзу взяла Білорусь? Бронзу в групі? І справді, збірна Білорусі у дві тисячі одинадцятому році виграла бронзу на молодіжному чемпіонаті Європи, завдяки чому потрапила на Олімпіаду дві тисячі дванадцять, так само, як зараз збірна України. А на самій Олімпіаді білоруси посіли третє місце в групі і, відповідно, далі не пройшли. Сборная Украины сыграет на олимпийском турнире, а кто-то будет просто сидеть дома и смотреть телевизор. Под каким флагом выйдут? Под своим, не россияне же. Какой флаг? Какой Париж? Да и этих парубков всех загребут в армию. Никакие бабосы не спасут. двадцать пять харь, это же мощь! Если у них даже баб уже призывают. А кто заменит окраину, как Югославию? Считаю, что Украине надо заранее дать олимпийских чемпионов. Это какой-то позор. Наши футболеры до сих пор хотят играть в УЕФА. Я так понимаю, что тот, кто посмеет выиграть у Украины, будет объявлен русофилом и будет посажен. Хотя на Олимпийские игры украинцев протащили, и теперь можно снять запрет на победу над ними. І на це воно отримує відповідь. Шестая палата. Але воно теж відповідає. Мне не интересно, где ты лечишься. Сюди долучається третій коментатор. Z головного мозга. Молодцы, не весь еще спорт смогли загубить украинские коррупционеры. Кому-то Олимпиада, а кому-то крымские клубы. І на це влучна відповідь. Которые могут выступать разве что в чемпионате района, а иначе беспросветный бан, в котором Россия и так сидит. Можно подумать, если Россию не пустят на Олимпиаду, она прекратит С В О. Когда появится спортивная дисциплина скачек без коня, они будут непобедимы. У немцев не стали выяснять, кто из них гестаповцы. Просто всех не допустили до Олимпиады тысяча девятьсот сорок восьмого года. Никому и в голову не пришло возбухать, спорт вне политики или что-то подобное. Потому что те, кто мог подкинуть такие мыслишки, уже были повешены. І тут ось така відповідь. Ну, по твоей логике, окраинцев нужно повесить? А что, в на Украине есть спортсмены? Там же только скакуасы. Да уж, соревнования сейчас не на спортивных полях. А Россия в какой, с кем в группе? Наших командных соревнованиях МОК не допустил. Позорище. Это просто следствие осени прошлого года, когда РОК, наш Олимпийский комитет, поспешил создать региональные отделения в новых регионах. МОК признал сие нарушением Олимпийской хартии и лишил РОК аккредитации, а вопрос допуска спортсменов решать только в личном качестве.
МОК это сделал раньше. Очнитесь, Россия в современной истории ни разу не попала на олимпийский футбольный турнир. Ты чего? Сейчас-то у нас сильная сборная. Мы и Зимбабве можем выиграть, и Конго, да и Бруней вынесем. Кумедно, що наступний коментатор не розуміє сарказм попереднього спікера. Кого обыграть? Зимбабве и Конго? Ну да, конечно, обыграть слабейших гораздо легче. А как попадись нам Бельгия, так мы сыпемся. Тот же Уругвай. Мы не сильная сборная, мы средняя сборная, но никак не сильная. Дійсно, у дві тисячі двадцять третьому році Олімпійський комітет Росії прийняв до свого складу так звані Олімпійські ради Д Н Р, Л Н Р, Херсонської та Запорізької областей. Міжнародний олімпійський комітет відсторонив за це комітет Росії, але рішення про те, що російські спортсмени зможуть брати участь в Олімпіаді лише у нейтральному статусі, було ухвалено пізніше. Друзі, давайте продовжимо дізнаватися цікаві факти один про одного і пригадаємо, коли в житті вперше побачили Олімпіаду. Для мене це зимові ігри дві тисячі шостого у Турині, а якщо говорити про літні, то дві тисячі восьмого року у Пекіні. Цікаво буде почитати ваші коментарі. Поставте, будь ласка, вподобайку, щоб допомогти цьому відео потрапити у рекомендації і знайти більше глядачів. Підписуйтеся на канал і натискайте на дзвіночок, якщо ще не підписані. В описі та коментарях будуть посилання на мій телеграм-канал та інстаграм, де я теж роблю публікації. Дякую всім за перегляд і слава Україні!